Що для вас означає незалежність України?
Це все. Да. Незалежність — це є незалежність. Як будемо вільні, будемо вільні. А будемо з Росією, не будемо вільні.
Ну, перш за все, це можливість бути суверенними в своїх рішеннях, в політичній позиції, перш за все, ну, скажімо так, обирати стратегію на майбутнє, тобто розвиток, в тому числі молоді. Ось, ну і укріплювати державу. Тобто з 91-го року Україна пройшла величезний, насправді, шлях від пострадянської країни до сучасної демократичної країни, яка бореться за свою незалежність, успішно бореться в багатьох аспектах, і є віра, власне кажучи, в майбутнє України.
Коли ми не залежимо ні від кого, а тільки від себе. Більш ні від кого. Оце буде незалежність. Коли війна закінчиться, не треба нам ні Росії, ні Америки. Ні, може, Америка і треба. Все ж таки, для нашої безпеки.
Независимость ну, от чужих, от других стран, самостоятельность.
Незалежність України – це свобода слова, це свобода, це воля людини, кожного громадянина України.
Самостійність.
Если брать эту ситуацию, которая на данный момент сложилась, я думаю, чтобы в первую очередь, чтобы всі люди допомагали Збройним силам України. Якщо Збройні сили України видержать навалу русських окупантів, то Україна буде завжди жива. Ну, на даний момент це <laughs> одна у нас проблема, це окупація Донбаса, Херсонщини наполовину.
Незалежність України – це збереження ідентичності нації, це збереження мови, збереження культури, є незалежність та збереження території.
Незалежність. Ні від кого не залежимо, самі від себе. Якось так.